Глядачі та підписники, усім привіт! Подія АгроТехнологій двадцять двадцять три відбудеться вже завтра. Сьогодні підготовчий день, і компанії-учасники розставляють намети, розставляють техніки та готуються до масштабної події.
В принципі, підлаштуємось. Я, я не знаю, як організатор, я на основу навіть і якщо це буде зміщено, то якщо це буде там і після обідні, то в принципі яка різниця. Головне, щоб люди були, головне, щоб е, вибухів не було завтра, а так, в принципі, підлаштуємось.
Стосовно погоди говорять всі, дощ в аграрній справі дійсно потрібний. Зазвичай в цей період, особливо в цьому регіоні, дощики йдуть, коли збирається врожай, тому це нормально. Очікування позитивні. Це означає, що буде більше можливостей у аграріїв відволіктися від своїх буденних справ на полях і приїхати на День АгроТехнологій УКАБ. Тому будемо раді в будь-якій погоді і будемо раді тепло зустріти всіх гостей.
Не дивлячись на дощовий прогноз погоди на завтра, учасники налаштовані позитивно. Ґрунтообробна техніка, посівна техніка, техніка для догляду за посівами, комбайни, а також техніка, без якої не обійдеться жодне господарство, трактори. Вже відомі моделі та новинки чекають на вас завтра. Координати в описі до цього відео. Запрошуємо!